Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго, благословенного та мирного вечора. Не дивлячись навколо, який може бути хаос, ваш вечір може бути мирним завдяки тому, що Божа присутність буде як і посеред вас, так і всередині вас. Сьогодні я хотів би поговорити з вами за одне слово, яке згадується саме у Псалмі вісімдесят третьому. Якщо ви читаєте синодальний переклад, це буде Псалом вісімдесят другий. Ви знаєте, що більшість псалмів, так, їх написав Давид, і крім того, що це він писав, вони є основою живої молитви кожного із нас. Чому саме так? Тому що вони були написані, промовлені під час великих труднощів, ситуацій, обставин, які псалмоспівці проходили. І вони висловлювали свої думки, свої битви, свої труднощі і свої відносини, або, так би мовити, міц-, міцність відносин з Богом саме у цих псалмах. Це не просто якась, як багато людей думають, поезія, а знаєте, чи філософія. Ага, знаєте, людина сиділа, і ось вона надихнулася, там, не знаю, там, і написала отак вона якусь поезію. Ні. Більшість псалмів, а я думаю, насправді усі псалми були написані в момент труднощів, в момент розвитку відносин з Богом, під час тих самих труднощів. Тому що ви знаєте, звичайно, ніхто не любить труднощі, ніхто не любить проблеми, але ми їх маємо у цьому житті. І саме під час цих же проблем, ситуацій, труднощів, періодів, які ми проходимо, у нас є можливість або віддалитися від Бога, або ще більше зблизитися з Ним.
якщо дійсно ми будемо проявляти цю ініціативу. Тоді ось у цьому псалмі ми бачимо таку цікаву річ, деталь, що сказано так, це псалом, я вибачаюсь, я, можливо, казав на початку псалом вісімдесят третій, насправді вісімдесят четвертий псалом. І якщо дивитися саме в синодальному перекладі, це псалом вісімдесят третій, а так, це вісімдесят четвертий псалом. Ми не будемо читати його весь, але ось дивіться, як це сильно сказано тут. Наприклад, можемо прочитати другий вірш. «Які любі оселі твої, Господи Саваоте! Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертівниках твоїх, Господи Саваоте, царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. <laughs> Це сильно. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Насправді, усе Слово Боже сильне, і усі ці вірші, про них можна розмірковувати вічно. До речі, у нас буде така можливість у вічності з Господом про це думати. А можливо, щось іще посильніше цього. Але зараз я хотів би, щоб ви звернули увагу саме на ці моменти, де сказано за блаженних, тих, хто мешкає в домі Божому, що вони будуть повіки хвалити Господа. І до цього також сказано, які є любі оселі Божі, і як душа вона омліває і затужена за тим, щоб знову попасти в дім Божий. Ви знаєте, у цьому випадку ми можемо бачити два приклади, хороших приклади. Стосовно того, що люди, тут сказано, що цей псалом не Давидів, а синів Кореєвих, ми можемо бачити, що ці люди, вони, вони саме шукали можливості знову повернутись в дім Божий. Тобто вони були якийсь час, і вони звідти пішли. І вони шукали, вони згадували, вони не могли дочекатися того моменту, коли вони знову попадуть у дім Божий. І ви знаєте, тут ми можемо взяти приклад для себе, коли ми зацікавлені Божими речами, зацікавлені Божим служінням, І таким чином Господь Бог, Він вкладає в нас силу, можливість, щоб ми знову і знову могли відвідувати Його служіння, Його дім і мати силу для цього. Як написано там, ми читали, вони ходять від сили до сили. І, можливо, так, там, де ви зараз мене дивитесь, слухаєте, у вас немає можливості відвідувати служіння, але все рівно про це міркувати, планувати можна. І таким чином Господь Бог буде давати вам можливість, і Господь Бог буде відкривати нові двері Його служіння там, де ви є. І ще інший приклад, як я сказав перший, а тепер другий, що ті, хто мешкають у Домі Божому, вони будуть повіки хвалити Господа. І як ви знаєте, в Новому Заповіті ми бачимо порівняння нашого тіла як храма Божого, як дома Божого. Тоді, що ми тут можемо бачити? Що де, де б ми не були, що би не відбувалося в нашому житті, ми можемо бути в дусі, маючи Духа Святого всередині нас, і таким чином наша, наше тіло, наша оболонка, так би мовити, вона і буде домом Божим, і ми вже будемо мешкати в домі Його. <laughs> Це сильно. Це не означає, що тоді не потрібно ходити до церкви, шукати можливості, як ми говорили в першому прикладі, шукати можливості, щоб бути на служінні, тому що сам Господь Ісус залишив нам церкву для того, щоб ми єдналися і боролися проти сил пекла. І написано, що сили пекла, ворота пекла не здолають церкву Його. Тоді зараз також ми можемо побачити приклад і стосовно нас, що хто мешкає в домі Божому, і тоді таким чином, що ми можемо зрозуміти тут, що ми можемо мати ці думки, мати це хвилювання, коли знову і знову ми зможемо бути на служінні Божому, і так само же розуміння того, що в кінці кінців наше тіло є Його храмом, і ми можемо вже мешкати в Його домі і бути блаженними, як коли лягаємо спати, як коли ми встаємо зранку, як ми живемо, як ми дихаємо, рухаємося і так далі, і так далі, і так далі. Тоді ось я хотів би зараз помолитися, якщо ви ще не маєте Божої присутності всередині себе, щоб вона з'явилася через ваше щире покаяння, через ваше усвідомлення того, що ви дійсно бажаєте, щоб ваше тіло, ваше життя було його домівкою. І таким чином воно і буде. І ви, хто вже маєте його духа всередині себе, щоб ви ще більше зміцнилися і мали, і мали це оновлення, оновлення його сили, його миру, його радості всередині себе. Гаразд? Давайте ми помолимося зараз.
Господь Ісус, якщо у вас є можливість, заплющіть ваші очі і прийміть участь у цій молитві. Господь Ісус, я зараз звертаюсь до Тебе за кожного слухача, за усіх, хто зараз приймає участь, Господь, у цій молитві і хто дійсно думає про те, щоби бути корисним у Твоєму служінні, щоб дійсно бути у Божій церкві, Господь, і Ти дав нам цю можливість через храм Духа Святого, Центр Духовної Допомоги. І, Господь, можливо, там, де зараз ця людина знаходиться, немає Твоєї церкви, Господи, але Ти знаєш, Ти знаєш час, можливості, і все можливо, щоб там вона відкрилася. Але також зараз не це саме таке головне, Господи, а те, щоби ця людина, життя її, тіло її було храмом Твоїм, було домівкою Твоєю. Тоді хай Твоя присутність зійде на них. І якщо якась нечиста сила і діяла у житті цієї людини, вона повинна забиратися уже зараз, раз і назавжди, із життя, із здоров'я, із тіла, із думок, із серця. Вона повинна забиратися геть в ім'я Ісуса Христа. І, Боже, я проголошую Твій мир, проголошую Твою присутність, Господи, блаженство це у цієї людини, Господи. І як дійсно ми читали, написано, що ті, хто через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Можливо, ця людина, Господь, плаче і за ситуації, які сталися у її житті, Господи, але нехай ці сльози, вони стануть цим дощем благословіння для неї. Для цієї людини, Господи, я вірю в це свято. Тому хай прийде твій мир, міцний здоровий сон і відновлення сил, щоб завтра, коли ця людина встане, Господь, вона мала можливості ще більше прославляти Тебе, показатися перед Тобою у Сіоні. І це мається на увазі, Господь, ходити перед Тобою, як це робив Авраам і інші герої віри. Тому я кожного з вас благословляю і проголошую Божу силу всередині вас. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Тоді я вірю в кожного із вас. Розмірковуйте над цим псаломом ще більше. Можливо, зараз, коли ми завершимо цю передачу, ви зможете ще більше подумати про це слово. І будемо йти тільки вперед. Гаразд, ви знаєте, під нашим цим відео є посилання на адреси церкви. Якщо вас там ще немає, моліться, Господь дасть такі можливості, або приїхати там, де є, або там, де ви живете, вже відкриється Його служіння. Гаразд, хай Бог благословить вас рясно і мирної, тихої, благословеної ночі вам. На добраніч.